Мої вітання, шановні глядачі! Давайте прогуляємося з вами магазином Sinsay, який нещодавно у нас відкрився. Звертаю увагу на біжутерію, ціни вам видно. Далі ось такі тепленькі кепки по 219 гривень. Ось ці вони не утеплені і дешевші, 169. І ось так виглядають манекени, теплі брюки, плащ. От, до речі, мені подобається, як це виглядає, довгий тренч, але сама носити його я не змогла. Купила собі короткий тренч і дивимось, зовсім легенькі якісь брюки. Такі, знаєте, на теплу осінь по знижках уже. І сподобалась ось ця сорочка в горошок, вона як наче з натуральної тканини, 189 гривень. Ще симпатичні сумочки такі під замшу. Зараз мені все подобається під замшу. А от з джинсами не знаю. Вони в Sinsay бавовняні з натуральної тканини і, як на мене, не такі комфортні. Мені потрібен трішки стрейч, щоб в районі живота, талії було зручно. От, наприклад, такі штани. Такі штани у них зручні, тільки, бачите, на них поналипало. Ворсини, шерстини, повно всього, 600 гривень ціна, наче й непогано, але якщо так липне все. Симпатичний светрик з ведмедиком, але собі я, певно, не купила б уже такий. Можливо, років 10 тому ще купила, а зараз уже ні. Гарна така кофтинка Тедді, просто м'якенька, тепленька, думаю, 659 гривень. І роздивлялась боді під щось, під светр, під сорочку вдягати. Вони синтетичні. Ну, мені так здається, я склад не перевіряла, але на дотик 269 гривень. І показую вам светрики, лонгсліви, толстовки, симпатичні. Ось ці пальта або плащі, як вони в них написані, то мені не сподобались. Матеріал такий некомфортний, неприємний, ціна 1300. І це не теплі варіанти, не на осінь холодну, і не знаю, коли їх носити. Насправді, коли тепло, в них спекотно буде, бо синтетика. Далі ось такі брюки, вони розкльошені і дуже мені цим сподобалися. Але такі, знаєте, тоненькі, не знаю, можливо, вдома ходити, бо думаю, що через них і білизну видно буде. І роздивлялась декор для дому. До речі, в руках у мене перчатки купувала для сина, там одні рожеві, одні чорні. Чорні залишу, а рожеві комусь, можливо, подарую. Бо не було в хлопчачому відділі жодних перчаток. Це я думала стаканчик, але це виявилась свічка. Ще була ось така симпатична свічка, і мені стало цікаво, що там всередині. А там, знаєте, як м'якеньке желе прозоре. Я думала, що це якась смола епоксидна, чи як це називається. А ні, воно щось м'якеньке. А також різноманітний осінній декор, дуже симпатичний. Дякую за увагу, за перегляд і бувайте!